Замість довідки – удар у щелепу. У військовій частині А-0264, що на вулиці Московської Олімпіади у Чернівцях, виник конфлікт між старшиною роти та екс-військовим. Останній прийшов до частини, аби отримати довідку про проходження служби. На контрольно-пропускному пункті його зустріли співслуживці. Потерпілий бідкається, що на прохання отримати необхідні документи отримав удар в обличчя. Нині він у лікарні, а його нападник і надалі проходить службу. Наразі триває слідство. Подробиці інциденту у сюжеті Марини Чорней.
Рідні постраждалого розповідають, що ще по обіді 25 серпня хлопець прийшов до військової частини, аби отримати необхідну довідку. Натомість отримав перелом щелепи у двох місцях.
Ну, перелом тут щелепа, тут косий перелом і тут в візку. Два переломи.
Він колишній солдат. За його спиною жорстокі бої на сході та тяжке поранення під Луганським аеропортом. Однак нині він їсть та п'є через трубочку, не через війну. Хлопця відправив у нокаут старший роти, скаржиться потерпілий. Свого колишнього товариша по службі він зустрів на КПП, коли той прийшов отримати необхідні документи про проходження служби, адже 19 серпня звільнився.
Він каже, що ти тут робиш, ти звільнився, типу, ти вже не маєш права тут знаходитися. Каже, я прийшов за службу за довідкою. Він каже мені, якщо ти не вийдеш, я тобі поламаю табуретку на спині, каже командир роти. А я кажу, ви це не маєте права робити, і я тут, ну. І на ці слова мене старшина вдарив.
Наступне, що пам'ятає постраждалий, це швидка. Діагноз лікарів невтішний. Щонайменше 21 день із шиною на щелепі.
Травма рахується перелом нижньої щелепи, тим більше двобічний, тим більше зі зміщенням, рахується середньої ступені важкості. Є у хворого, крім перелому нижньої щелепи, є підозра на струс головного мозку. Це більш затягує процес лікування і більш ускладнює. Перелом ускладнений струсом головного мозку.
Свідками конфлікту стали товариші постраждалого. Однак відкрито на камеру говорити поки що вони не наважуються, лише підтверджують історію Миколи і додають.
Конкретно, що і як, я не чув. Ну, вже хлопці говорять, що, мов, типу, він до когось бурував. Ну, знаючи Колю,
Солдати скаржаться, схожі інциденти зі старшиною уже були, однак він завжди виходив сухим із води.
і як воно у нас в країні буває? Кум, сват, брат, і прикривали.
І цього разу свідки наче й були, але ніхто нічого не бачив. Окрім того, ніхто й не наважився зупинити конфлікт, розповідає потерпілий.
Всі були, наряд ПКП бачу, командир роти мій колишній бачу.
Про те, що на території військової частини стався конфлікт, командир заперечує. Журналістам телефоном відповів коротко. Натомість у військовій прокуратурі з цього приводу вже відкрито кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Однак військовий, який наніс удар потерпілому, і надалі продовжує нести службу, каже військовий прокурор.
Оскільки для цього він Значить, має бути спочатку повідомлений про підозру. І лише відносно підозрюваного, значить, судом буде опиратись відповідна міра запобіжного заходу.
Якщо вину старшини роти доведуть, то йому загрожує у гіршому випадку позбавлення волі строком на 3 роки. У прокуратурі запевняють, відповідальність очікує не лише на винуватця інциденту.
Діям командування теж буде надана правова оцінка за наявності порушень. Не виключено, що будуть такі встановлені порушення в діях командування цієї військової частини.
Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.